Невже нефритовий стержень Сі Цзіньпіня нарешті схилився в сторону України? Або якими є висновки візиту Кулеби до Китаю? Мене звати Максим Несвітайлов, я політолог, і ми починаємо. Одразу після оголошення про поїздку очільника українського МЗС до Пекіну мережа вибухнула. Вибухнула різними теоріями, обговореннями, деякою конспірологією. Хтось говорив про величну геополітичну перемогу, а хтось про поразку і про те, що нас таким чином зливають, і там зараз будуть відбуватись якісь договорняки. Ми ж з вами спробуємо розібратись в цьому максимально відсторонено, але разом з тим з урахуванням усіх глобальних процесів. Важливий момент, від якого ми будемо відштовхуватись, це те, що Ван Ї особисто запросив Кулебу до Китаю. Тобто це не Україна бігала, оббивала пороги і намагалась напроситись на цю аудієнцію. Це не ми ходили і намагались десь там знайти якогось контакту. Навпаки, останнім часом Україна достатньо різко висловлювалась по Китаю. Нас не задовільняло те, що Китай десь за нашою спиною зустрічається з Росією, зустрічається з Угорщиною, говорить про Україну, намагається вирішити щось за нас. Україна за ці роки здобула свою суб'єктність на міжнародній арені і відмовлятись від неї в жодному разі не збирається. Правило не говорити про Україну без України, воно не підлягає жодній дискусії. І ми це показали на такому рівні, що провідні гравці геополітичні мусять з цим рахуватись. Це все так, але навіщо це Китаю, якщо Китай був головним вигодоотримувачем від цієї війни? Російська Федерація все більше потрапляла до них у васальну залежність, в ресурсний придаток Китаю. Сполучені Штати Америки зараз перебувають в політичній кризі, і в тому числі українське питання десь там на це впливає. Європа, яка звертає свою увагу більшою мірою на Україну, на питання мирного врегулювання цієї війни, відволікається від Індо-Тихоокеанського регіону, де Китай насипає свої острови в Південно-Китайському морі, намагаючись перетворити його на свої внутрішні води, де Китай проводить свої агресивні військові навчання, посилаючи сигнали про те, що вони готові захопити Тайвань. Але питання, до чого Китай зараз насправді готовий? Вони опинились на роздоріжжі. З одного боку, Ця війна вже для них не настільки вигідна, тому що вони отримують вторинні санкції, вони отримують мита, тому що ті мита, які ввели США і ввела Європа, вони є прямою відповіддю на дії Китаю. Ці мита стосуються зеленої енергетики, в яку Китай вкладав десятки, а то й сотні мільярдів доларів, намагаючись захопити таким чином західні ринки. І зараз вони ці всі інвестиції просто втрачають. І далі у них є два шляхи: або йти на посилення ескалації, поглиблювати взаємовідносини з Російською Федерацією, також ще більше активізовувати Північну Корею і готуватись до прямої конфронтації з Заходом і нападу на Тайвань, до чого Китай поки що, ну, не дуже сильно і готовий насправді. У них недостатньо розвинений флот, вони ще не настільки модернізували свою армію. З одного боку є вікно можливостей. Так, Європа відволіклась, Штати зараз слабкі, якими слабкими не були вже дуже давно. Та тягнути особливо немає куди, тому що Китай зараз в певній кризі, вони так і не вийшли з постковідного етапу, вони видали найслабшу п'ятирічку свою за останні десятиліття. Сі Цзіньпіню потрібно щось, що він зможе продати партії та електорату, тому що, ну, внутрішньопартійні перевороти для комуністів – це справа звична. Сам Сі Цзіньпін знає, як це робиться, тому він не виключає можливості, що з ним така трапиться біда. І тому він мусить або ескалувати і провести щось типу маленької переможної війни проти Тайваню, або він має суб'єктивуватись на міжнародній арені іншим чином. Він має зробити крок, який просуне Китай вперед у боротьбі за світову гегемонію зі Сполученими Штатами Америки. І тут дуже при нагоді може стати питання російсько-української війни. Якщо Китай зможе зробити те, що не змогли зробити Сполучені Штати Америки, якщо Китай зупинить цю війну, якщо він зупинить це на, ну, взаємовигідних умовах, на умовах, прийнятних для України, на умовах, які приймуть і зрозуміють в Європі, то він не просто прорубає вікно в цю Європу, він з ноги відкриє туди двері. Він покаже Сполученим Штатам Америки, що, ну, вони готові вирішувати серйозні геополітичні виклики, з якими Штати не можуть впоратись. І поки в Штатах оцей період міжцарів'я буде відбуватись, поки не зрозуміло буде, хто переможе і якою в подальшому буде політика Сполучених Штатів Америки, для Китаю це ідеальний момент, щоб спробувати скористатись цією ситуацією. Не факт, що вони саме так вчинять, але я впевнений, що вони цей варіант розглядають. Та чи варто Китаю вірити? Питання риторичне, бо перше правило клубу міжнародної політики – ніколи не вірте комуністам. Друге правило – дивіться правило номер 1. Так, безумовно, в даній ситуації ми не можемо розкидатись такими можливостями. І якщо є варіант плану Б прийнятного для нас, ми маємо його пропрацьовувати. Але в стратегічному плані співпраця України та Китаю недопустима. Ми цивілізаційно знаходимося на різних полюсах. Наша ідеологія, наші цінності різняться просто колосально. У нас налагоджуються відносини з Японією, з Південною Кореєю, з тим же Тайванем взаємовідносини ми можемо будувати. І дуже важливо, що почали розносити деякі наші ЗМІ інформацію про те, що от Україна визнала політику одного Китаю стосовно Тайваню, все, зрада, та жодної зради немає. Те, що політику одного Китаю визнають більшість країн світу, в тому числі Сполучені Штати Америки, так, коли Сі Цзіньпін в Штати приїздив, Байден наголошував, що політику одного Китаю вони підтримують. Але потім що Штати зробили? Проголосували за пакет допомоги Україні, Ізраїлю і Тайваню, продовжують грошима і зброєю Тайвань накачувати без жодних проблем. І ті ж країни, які визнають політику одного Китаю, неформальні взаємовідносини налагоджують і представництва відкривають. Не посольство, ні-ні-ні, в жодному разі. Культурні представництва, якісь щось типу такого. І спокійно собі з Тайванем співпрацюють. Так само ми зможемо зробити. Для нас важливо було також це задекларувати, тому що Китай, в свою чергу, дотримується принципу неподільності існуючих територій, щоб все було чинно, законно, відповідно до статуту Організації Об'єднаних Націй. Знову ж таки, їх інтерес – це Тайвань. Тому так, в підсумку, що сказати можна? Те, що, безумовно, сам факт цієї поїздки – це гарний знак. Багато чого очікувати не варто. Точно не варто вважати Китай нашим союзником. Китай діє виключно в інтересах Китаю. Ще раз говорю, комуністам вірити не можна. Ми маємо в цій ситуації, можливо, десь і на рівні блефу скористатись намірами Китаю, десь піднатиснути на наших союзників, в першу чергу на Сполучені Штати Америки, показати, що поки ви там собі в контрольовану ескалацію граєтесь, тут Китай приходить і пропонує реальні рішення. І вже питання не в тому, як це все завершиться, а хто це завершить. Тому я гадаю, що ми зі свого боку вчинили правильно. Ми не підписали нічого такого, щоб нас до чогось зобов'язувало. Ми себе не дискредитували, як бонусом підпалили пердаки московитам, що також досить непогано. А про далекосяжні результати будемо судити вже трохи пізніше. Дякую, друзі, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно вам сподобалось, обов'язково підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайку та пишіть коментар. В коментарі має бути не менше п'яти слів. Це важливо для алгоритмів Ютубу, щоб вони просували це відео. А поки не прощаємось.